Після уроків учні Станіславської школи-інтернату ніколи не нудьгують. Для кожного знаходиться заняття за смаком і здібностями. Тільки Сергійко і Женя не знають, куди подітися. Заходьте, першокласники. Подивіться нашу виставку. Випускник школи Петро Хомин – директор виставки. Хто, як не він, краще розповість малятам, що можна зробити у шкільних майстернях. От би й самим так. Нічого, згодом навчитеся. Хоч виставку ще не відкрито, але для неї зібрано вже багато цікавих експонатів. Ну, а тепер, хлоп'ята, подивимось, як це все робиться. Столярна майстерня. Сам Петро – умілий різьб'яр. Сергійкові та Жені вже не терпиться і самим попрацювати. Ну що ж, спробуйте, малюки. У Петра тепер є двоє старанних помічників. Готуючись до виставки, яку школярі присвячують з'їздам партії, діти багато чого навчились. Перший рік піонерської дворічки пройшов для них успішно. Після занять і після захоплюючої роботи на все знайдеться час у тих, хто добре планує свій день.